Китайці заробляють на звичайних волоських горіхах. Однак у Піднебесній їх не їдять, а роблять талісмани. Китайці вірять, що ці горіхи принесуть удачу та успіх. Зазвичай дозволити собі такий диво-амулет можуть тільки багаті люди, адже коштує він від кількох сотень доларів до кількох тисяч. Чим дивакуватіша форма чи колір горішка, тим він дорожчий. Наприклад, ось такий із символікою Мерседеса віддають за десять тисяч доларів.
核桃的投资。
Інвестувати у горіховий бізнес дуже вигідно, адже попит на ці талісмани зростає щороку. Приміром, ті горіхи, які кілька років тому коштували шістдесят доларів, зараз продаємо за п'ять тисяч.
Підприємець Коу Вайн колекціонує волоські горіхи. Він назбирав понад тридцять талісманів, яким більше ста років.
你看这年份。
Подивіться, якого вони гарного багряного кольору, тому що старі. Звісно, така забавка не для звичайних людей.
Експерти ж радять не вкладати гроші у горіховий бізнес. У надії розбагатіти китайські фермери засаджують земельні ділянки деревами. Через велику конкуренцію ціни на сувенірну продукцію поступово падатимуть.